Всім привіт! Нарешті я приїхала на чотириста одинадцяту батарею і пропоную піти, пройтись, прогулятися. Ось так у мене, мені здається, ось так фотка в мене. Повторимо її. В порівнянні з людиною величезна. Іграшки, іграшки. Те, що раніше сприймалося, зараз ось така реальність. Ось такі ракети і по-, погірше летять. Ось так. Ось таке колесо величезне. Да, що тут скажеш? Для мене це металобрухт. Мені здається, воно вже себе і жило. Тим паче після цієї війни таких іграшок буде просто нещотна безліч. Більш сучасно, тільки б нам перемогти. Бо тільки перемога нам потрібна, більше нічого, так? Які взагалі у вас викликала ось саме ця прогулянка, саме в цей час, коли ми переживаємо обстріли, коли у нас відбувається е, непорозуміння по мовам, і це вже не здається сюрреалізмом, вже буденність.